В цьому відео будемо розбиратися з тим, що ж найчастіше заважає людям будувати бажане життя, досягати певні цілі. І я надам інструменти, що ж робити, щоб це виправити. І я хочу подякувати всім своїм підписникам за вашу активність, за ваші вподобайки, коментарі. Я вам дуже вдячна. І я рада всім новим людям, які приходять до мого каналу. Обов'язково підписуйтесь, бо на каналі вже купа корисних відео і щотижня виходить нове. І давайте одразу переходити до справи. Як психолог я в роботі дуже часто спостерігаю те, що найголовніша причина, чому люди, да, не можуть досягати свої якісь цілі, не можуть створити бажане життя, полягає в тому, що вони всередині відчувають себе дуже маленькими. Є відчуття, що недостатньо якихось ресурсів, будь-яких, як внутрішніх, так і зовнішніх. Це може бути енергія, знання, досвід, гроші тощо. Так? Тобто є відчуття, що я не можу це зробити, я не можу цього досягти. І тому перший крок, насправді найважливіший, який потрібно зробити, це спочатку відслідкувати прояви того, коли ми відчуваємо себе маленькими та неспроможними. І якщо ви зможете чесно це в собі побачити, тоді ви зможете це і змінити. І зараз ми будемо розглядати основні прояви того, коли людина зжимається в цю маленьку версію себе, яка чогось не може. І потім я поділюсь тим, а що ж робити, щоб нарешті відчути себе великим, щоб відчути себе спроможним і щоб нарешті почати реалізовувати те, що ви собі там хочете. І найголовніший прояв полягається в тому, що людина відчуває, що вона безсильна. Головна думка «я не можу». І це може проявлятися в різних обмежуючих думках, таких як «я недостатньо гарний чи гарна, недостатньо розумний, недостатньо досвідчений, ще щось, так? У мене завжди чогось недостатньо, у мене завжди чогось немає, я завжди щось не можу, не знаю, не розумію, так? І саме ці думки, вони повністю блокують людину від того, щоб діяти, чи достатньо діяти, і як результат, щоб досягати свої цілі, так? Тобто ви зараз згадайте, в яких життєвих своїх ситуаціях ви відчували, що я не можу. Тобто замість того, щоб почати шукати якісь шляхи, як це зробити, у людини крутиться постійно ця думка, що я не можу. І якщо ця думка крутиться, то, звичайно, що немає сенсу рухатися, щось робити. І саме це людину зупиняє. І саме це потім спричиняє відчуття, що я ні на що не впливаю, бо я безсильний, бо я неспроможний, бо я не можу. І тому є хтось, хто може. І тому я буду шукати цю людину чи щось, що може мені допомогти це досягти. Тобто завжди тоді виникає відчуття, що мені треба спертися на чиюсь думку, на чиїсь дії, на чиїсь вибори, так? Тобто людина повністю передає право комусь вирішувати, що робити, як робити, коли робити, так? І якщо дійсно такі люди є, які нібито рятують цю людину, щось роблять замість неї, так? Чи для неї, то тоді ця думка «я не можу, я неспроможний, я безсильний», вона тільки закріпляється ще глибше і ще глибше відчуття безсилля. Тому що досвід показує, що я цього зробити не можу, але якась інша зовнішня людина це може зробити. Тому в будь-якій ситуації, коли у людини постає питання щось зробити, щось досягти, то знову ж таки людина замість того, щоб шукати самостійно, як вона це може досягти, вона намагається знайти когось, якусь людину. Це може бути психолог, чи будь-який інший спеціаліст, чи партнер, чи друзі, колеги, будь-хто, так? Тобто завжди є це бажання знайти когось, хто замість мене чи зі мною це зробить, так? Тому це теж дуже важливо відслідкувати, як ви досягаєте свої цілі, як ви намагаєтеся їх досягати, які у вас є шаблони вашої поведінки, ваших виборів, ваших дій. Тобто, якщо в більшості випадків ви намагаєтесь так, когось питати думку, допомогти вам щось обрати, допомогти вам щось зробити, так, це, це також свідчить про те, що є оце відчуття того, що ви маленькі, що ви неспроможні. І це також дуже важливо відслідкувати і чесно собі в цьому зізнатися. Поганого в цьому нічого немає. Важливо тільки це побачити, це вже велика перемога. Якщо ви дійсно змогли чесно собі в цьому зізнатися, це величезна просто перемога. Подякуйте собі, і потім ви це можете змінити. Це можна змінити.
Це не щось страшне і неймовірне. Це можна змінити. Далі, це також може проявлятися в тому, що людина може дуже багато говорити чи думати про якісь свої невдалі ситуації в житті, про те, що вона там не змогла, не зробила, що було неприємно, що, можливо, щось було несправедливо в житті. Так? Тобто, якщо людина постійно це прокручує в своїй голові, постійно про це говорить, то це, знову ж таки, лише поглиблює віру в те, що я не можу. І знову ж таки, це зупиняє людину на шляху того, щоб діяти. Бо навіщо, якщо, якщо життя там несправедливе, якщо мені постійно не щастить, так? Тому навіщо щось змінювати? Але дуже важливо, знову ж таки, це помітити. І далі я розповім, що з цим робити, щоб це нарешті змінити. Ще один дуже важливий прояв полягає в тому, що людина може себе знецінювати дуже сильно. Це може бути якась внутрішня самокритика, це може постійне бути порівняння з іншими людьми. Тобто людина завжди відчуває, що вона якось недо, що вона, можливо, не заслуговує чогось. Тобто є відчуття, що я не заслуговую, так? Бо я ж якийсь не такий чи не така. І саме це, знову ж таки, не дозволяє отримати бажане, бо ці думки, вони також блокують людину від, від отримання бажаного. Тобто, якщо я вірю, що я недостойна отримати гарного чоловіка, гарну роботу, гарну зарплатню чи гарне здоров'я, то знову ж таки, я чи не буду діяти, чи я буду недостатньо діяти, чи я буду робити такі дії, які мене не призводять до мого результату. Так? Тобто, знову ж таки, всі ці думки, які тільки підтверджують якусь внутрішню слабкість, оцю, оце те, що ми такі маленькі, неспроможні та безсильні, це, це дуже сильно блокує нас на шляху до отримання бажаного. І зараз давайте будемо вже переходити до того, а що ж з цим всім робити, як же ж це змінити. Перший крок, найважливіший, як я вже сказала, це навчитися відслідковувати ці моменти, коли ви відчуваєте себе слабкими, маленькими і неспроможними. Тому що в більшості випадків люди проживають своє життя, навіть не помічаючи, що вони про себе думають. Так? Бо вони так звикли жити, бо вони колись давно, можливо, в дитинстві, повірили, що вони слабкі. І вони так на автоматі живуть, бо вірять, що це їхня натура, що вони слабкі і що це неможливо змінити. Але це не так. Ви не слабкі, я знаю точно. Тому наступного разу, коли ви Відловите себе на тому, що є ця думка «я не можу», ви її кудись посилаєте подалі, вона вам більше не потрібна, і ви задаєте собі питання, а що я можу зробити, а на що я можу вплинути так, щоб досягти свою мету. І ви просто списком прописуєте все, що вам приходить, будь-які дії, які ви можете зробити, щоб цю мету досягти. Дії, які ви можете зробити самостійно. Це важливо, самостійно, без чиєїсь допомоги. І потім ви берете там один чи три найлегші, найпростіші кроки дії і починаєте це робити вже сьогодні чи завтра. Це дійсно дуже важливо, бо це буде легко, ви це зможете зробити, і ви побачите, що нарешті я можу. І починаєте прокручувати цю думку в голові. Я можу. Бо ви це зробили, ви це побачите. І коли ви це побачите, у вас виникне мотивація діяти далі. І тоді вам буде легше робити якісь кроки дії, які більш складні. І поступово ви навчитесь діяти активніше, і поступово ви почнете вірити, що ви можете, що ви сильні, що ви спроможні і що ви великі, і ви потужні. І далі, ще що важливо, це аналізувати, досліджувати себе і шукати, а в чому ваші таланти, в чому ваші сильні сторони. Так, це може бути шляхом, який може зайняти якийсь час, але це дійсно того вартує. Бо саме це, знову ж таки, вам допоможе відчути, що я можу, що я класний, що я можу діяти, я можу досягати свої цілі, і поступово ви краще будете відчувати, чого я хочу, так, чого я хочу досягти, як я можу досягти. Ви будете ставити собі більш активніше свої цілі та зможете їх впевненіше досягати. Це кроки, з яких дуже важливо почати, і ви побачите зміни. І якщо ви в якихось моментах в цьому відео побачили себе і нарешті відловили себе на тому, що десь в якихось ситуаціях ви відчуваєте себе маленькими, то поділіться в коментарях, що це за думка, що це за ситуація. І найголовніше, поділіться ще також, а яку тепер нову думку ви хочете про себе мати. Це дійсно дуже важливо розуміти тепер, а яку нову думку про себе я хочу мати. Поділіться цим в коментарях. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною в цьому відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, бо щотижня виходить нове відео. Там також можете переглянути вже ті відео, які є в записі, там дуже багато корисної інформації. У мене є ще телеграм-канал, в якому я ділюся інформацію, є техніки, ви можете додатися туди. І якщо є потреба записатися на консультацію, пишіть мені в Директ, в Telegram, всі контакти в описі під цим відео. Ще раз вам дуже дякую і сподіваюсь до зустрічі у нових відео.